І так, створення робота. З чого ми почнемо? Я брала паралелепіпед. Можна його зробити скругленими боки його, тобто ребра самого паралелепіпеда. Це знаходиться в радіусі, тобто трошки радіус, ну, десь буває, там подвинемо повзуночок і дивимося, де нам буде подобатися, до яких пір. Якщо дуже багато зробити радіус подвинуть, то вийде у нас сфера. Тому не перегинаємо палицю. Ну, десь отак буде достатньо. Далі виставимо якісь певні параметри для нашого тіла робота. Десь я ну, 20 нехай залишиться, але тіло трошечки зменшимо, виставимо десь 10. Ось так. Можна поглядати на малюнок, який у нас буде йти за зразком. Тобто тіло робота я зробила. Далі голівонька робота, так само ми будемо робити її з паралелепіпеда. Це можна трішки підняти, бо у нас там ще ніжки будуть. Ну, десь, я думаю, на отак десь досить буде. Знову візьму паралелепіпед, а можна скопіювати вже цей, бо тут скруглені краї вже є. Тому копіювати та повторити. Ось так. Оберу інший колір будь-який. От, і його зменшу. Тут у мене 20 на 10, а я, ну, 10 можна залишити ширину, а 20 я приберу, візьму десь 15, напевно. І висоту також 15 на 15, нехай він буде більш-менш квадратний. От. І спробуємо голівоньку поставити на саме тіло. Як бачимо, трохи невдалий розмір, тому я зараз буду зменшувати. Тут не 15, я візьму 10, бо трошки малувато, як по мені, вийшло. Дуже велика голова, не подобається мені. Ну, можна експериментувати до тих пір, поки вам здасться вже воно гарним. Голова стала криво, тому ось виділяємо, вибираємо інструмент «Вирівняти» і вирівнюємо, щоб вона стояла більш-менш рівненько до тулуба. Ну, ось отак, плюс-мінус приблизно. Далі очі. Очі я брала з циліндра. Циліндр перевертала на 90 градусів. Так. І робила його маленьким. Ну, десь 5 на 5 спробуємо. Якщо не сподобається, ми змінимо розмір.
Товщину циліндра можна змінити. Я тут десь 2 поставлю, цього буде досить. Так. Як бачимо, розмір не зовсім вдалий. Як по мені, то досить великий получився. Тому вибираємо менші цифри. Я виберу десь 2 на 2, висотою 2 одинакове. Так. Оченятка вставляємо в його зімпровізовану голову. Знаю, що не зовсім просто, от здається нормально, да? Подивилася з іншого боку, і вже виходить, що око стоїть десь вже в повітрі літає. Тому, ну, ось отак десь буде приблизно нормально. Звісно, око я копіюю і ставлю поруч інше. Дивлюся, да, здавалося б, все добре. Ой, не дуже зручно, але як є. Тут вирівняти, я навіть не знаю, не вийде дуже відцентрувати. Але, <clears throat> ну, якось так трошки, наче якби посунуть ще на край. Хай залишається, бо, мабуть, буде гірше. Так, є, очі є. Подивимося, що далі. Далі ось такий циліндр із сферою на горі. Така антена ніби. Беремо циліндр або конус, вибачте. Також зменшую його, роблю зовсім маленьким. Ну, спробуємо 3 на 3, а там буде видно. Якщо буде нам недостатньо, то ми його або збільшимо, або зменшимо, в залежності від наших потреб. Так. Можна перефарбувати його іншим кольором, тут уже за вашим бажанням. От.
Доцільно об'єднати очі з головою, щоб тоді можна було відцентрувати наш конус. Так. Ну, як по мені, він трохи зависокий, тому я зменшу його висоту. Так, десь так. І візьму сферу. Сферу також візьму маленьку. 5 на 5 спробуємо, а там подивимося. Так, сфера завелика. Дивіться, будьте уважні, да? 33 аж вийшло. Щоб не висіла десь вона в повітрі, ось як на даний момент у мене, десь вона торкається, але не зовсім гарно. Тому в допомогу інструмент відцентрувати. Не зовсім зручно, але можна потрапити. Ось так. Ну, як по мені, то нормально. Об'єднаю. Так, далі дивлюся наступний етап. Ніжки та ручки самого робота. Давайте з ніжок почнемо. Ніжки я брала з паралелепіпеда, обирала десь, не знаю, 3 на 3, спробуємо. Висоту я залишу, можна вибрати іншим кольором. От, і спробувати поставити. Тут навіть дивіться, якщо наш паралелепіпед буде високий, то страшного нічого в цьому немає. Ну, тут я зараз об'єднаю, мабуть, всього робота, все тіло його, для того, щоб він уже в мене ніде не дівся. Ось так. Так, є, ніжка одна є. І її скопіюємо, для того, щоб не робити налаштування в наступному паралелепіпеді. Ну, ось отак. Плюс-мінус рівненько. Знову беру паралелепіпеди для того, щоб зробити його ступні. Обираю, ну тут уже треба нижче вибрати, звісно, виберу 5. Тут, якщо подивитися, то вони будуть прямокутниками. Тобто довжину залишити, а ширину можна зменшити. У мене там було 3, то я його до 3 і зменшую. А от тут за широке можна трохи до не 20, а десь залишити, ну, наприклад, 6.
Ось такий трохи як малуватий, наче як візуально мені так здається. Візьму 10. От. І поставимо до наших ніжок. Ось так. Копіюю, ставлю сюди. Так. Можна об'єднати. І залишилися рученятка. Можна подивитися, з чого вони можуть складатися. Вони складаються з циліндра та з паралелепіпедів. Унизу ось тут цікава штука, виходить напівкільце відрізане, то це також ми можемо зробити. Так. Я скопіюю, ага, я тут об'єднала, ну тоді прийдеться, значить, заново зробити паралелепіпед. 3, десь на 3. <clears throat> Трохи нижчого розміру, бо 20 буде для частини руки забагато. Десь візьму 7, можливо. Чи хай буде 10. Так. Далі візьмемо циліндр. Циліндр перевернемо на 90 градусів. Ось так. І зменшимо. Десь на 5. Виставляю по 5. 5 на 5 і на 5 по всіх параметрах. Так. Ну, якщо подивитися на оригінал, то він трошки заходить в тіло самого робота. От. І рука. Скопіюю ще, бо мені потрібні будуть елементи. І тут візуально трошки поверну і підніму догори. Ось. Ага. А здавалося добре. <laughs> Ну, майже.
Так, є. Об'єднаємо, зробимо різного кольору і можна додати цю частину руки. Також взяла циліндр, да, ну тут дивіться, я трошки поспішила. Я, мабуть, циліндр оцей скопіюю та трошки візьму, ну, щоб не робити налаштування, так буде простіше. Знову не хоче бути різнокольоровий. Поставимо ще один йому сустав. Так. І підставимо ручку. Трошки можна меншу зробити, 10 забагато, візьмемо 7. Переставляємо. Отак. І вирівнюємо, щоб було естетично гарно. От. І залишилося остання, там напівкільце було, я об'єднаю зараз цю руку. Як це зробити? Я брала ось звичайна труба, ставила на поверхню, робила її, звісно, маленькою. Ну, там у нас десь 5 на 5, по-моєму, я вже не дуже сильно пам'ятаю розміри всі. Але так десь. І тут на 5, може навіть на 3, да, якась завелика. От. Для того, щоб відрізати половину, адже тут є повністю труба, я брала, наприклад, паралелепіпед. От. Його підставляла, наскільки це мені треба його обрізати. Ну, тут, звісно, можна було постаратися його зменшити, але я не стала витрачати час. Мені так достатньо було. От тобто я його підвела, наскільки це мені необхідно обрізати, зробила паралелепіпед отвором, і зараз це все шейпи 2, я їх об'єднаю. От, таким чином я зробила деталь, яка мені є необхідною. Так. Підтягуємо до робота. На 90 градусів розвертаю і поставлю його на те місце, де я б хотіла.
Трошки опущу і підрівняю. Так. Тут не стає красиво, тому що трошки як замалувати, то можна трохи збільшити саму детальку. Тоді, коли вона стане трошки більше, її буде легше поставити. То якась вона малувата і завжди стає набік. Не можу, тобто я виставила на 7 її. Товщину не міняла, а ширину поміняла. Ось так. Так, рука більш-менш готова. З рукою найбільше, мабуть, вийшло часу потратили. Руку я, звісно, копіюю, другу я не хочу робити окремо, відставлю. І руку підставляємо до нашого робота. Цю руку просто розвернемо на інший бік. На 180 градусів. І ставимо до робота. Ось так. Ось такий чудесний робот. Можна об'єднати повністю його. От фігура буде об'єднаною, тобто цілою. Це дає можливість, якщо вам розміри самого робота всього не подобаються, да, наприклад, зробити його вищим, чи з усіх боків зробити ширшим, чи як вам подобається. Тобто, якщо фігура об'єднана, то такі маніпуляції можна з ним вже робити.